Хто такий оператор БПЛА? Оператор БПЛА – це той тіп, без якого тобі не передадуть пляшку прозорої на позицію. Бо хто, як не він, скине тобі її з Баби Яги? Це людина, яка може знайти ворожий бліндаж на відстані 10 кілометрів і заблудитися по дорозі в їдальню. Це той, хто дивиться в екран більше, ніж твоя колишня в інсту. В цивільному житті задрот, а тут ваш бог війни. Летить тихо, як метелик, б'є точно, як дружина по бюджету. Його руки тремтять, тільки коли поруч нема кави. А ще коли GPS шалений, а в пауері 4%. У нього три стани: запускаю, скидаю, автопілот. В запасі гумор, павербанк і 40 гіг відео з утилізацією орків. Оператор БПЛА – це очі і вуха підрозділу, тому жодні плітки не проходять повз них, і вони все про всіх знають. Відмічай свого друга БПЛАшника або напиши нам, якщо хочеш ним стати. Звертайся до рекрутингу Сил спеціальних операцій, знайди свою зграю.